Друзі, привіт! У мене тут велика посилка. Вгадайте, що тут? Ой, я не знаю, чи засвітила я сіськи. Все під контролем. Не засвічено. Так, ой! Ви ж всі знаєте, да, що ми летимо до Албанії. Я, мама, тьотя Іра і Маша. Маша прилітає з Італії в Албанію. І ми будемо там довго, дуже довго. Ми летимо знову Ryanair і Wizz Air. Туди Ryanair, назад Wizz Air. А там що? Маленькі валізи, які можна брати з собою в літак. У мене і у Маші є такі валізи, а у мами і у тьоті Іри теж тепер є. От, я їм одразу сказала, говорю, там кожен сантиметр важливий. От, і ми тільки один варіант валіз знайшли, які підходять під валізи, які можна брати з собою в літак. Priority, коли купуєте Priority і можна брати валізу в літак. Звісно, туди не можна брати багато рідини, там тільки літр загальної кількості рідини можна брати з собою, і все це має бути упаковано по маленьким баночкам до 100 мл. 100 мл максимум. От. Дві гарнюні валізочки. Та-данс! Прошлий раз ми теж такі самі замовляли. У мене чорна така, у Маші, якого пудрова. От, але оця зелена тьоті Ірі, вона дуже любить зелений колір, і ми зразу поняли, що це буде її. А сіреньку вирішила собі взяти я, а мамі віддам свою чорну, оскільки вона ще взяла маленьку сумочку, яка йде теж до багажа. Отак от сюди можна. От сюди можна її чіпляти. Зараз я вам покажу, вона теж тут. І з собою теж брати в літак, і теж там є параметри, які обов'язково треба, щоб співпадали, бо якщо більше, то треба буде платити великий штраф. Штраф аж 70 євро. Так, десь тут всередині ще одна валіза. Чи тут, чи в цьому? По-моєму, наверное, в цьому. Так, зараз достану. О, от вона. Так от, чому все ж таки мамі чорна валіза, а мені сіра? Тому що до чорної більше буде пасувати ось ця. Хоча, ну да, з чорною буде лучше пасувати, мабуть. Вот. А у мене є така валіза, просто чорного кольору, і Вона теж підходить для того, щоб взяти з собою в літак. Ось вона якраз такого розміру, тут 20 сантиметрів, 40 на 30, по-моєму, я точно не пам'ятаю. Але завжди треба уточняти на рейс, коли ви квиток купуєте, завжди дивіться, що по розмірам з валізами <laughs> можна брати з собою, тому що якщо не підходить на оці всі лоукости, дешеві авіалінії, то там дуже великий штраф. Прошлий раз я, коли подорожувала з цією валізою, я була просто в захваті, наскільки це було зручно. І у мене мільйон людей запитали посилання на цю валізу. Тож, в цей раз я підійшла дуже ґрунтовно до питання, замовила в Інстаграм, тобто там то у мене було Prom.ua, якийсь такий, ну, то є ті валізи, то нема. А це вже точно вони є в наявності, вони в інстаграмчику продаються, там ціла сторіночка, там дуже багато всього іншого, різних валіз. Але оці, вони, це S розмір, вони точно по параметрам підходять от для Ryanair і Wizz Air з собою в літак, коли ви берете Priority. Так що залишаю вам посилання отут під відео і просто підпишіться, і щоб воно у вас було під рукою, раптом не зараз, але потім вам знадобиться, у вас вже буде до кого звернутися. Тому що я цю валізу от такого розміру шукала дуже довго. Я думаю, ви бачили, хто слідкував за моїм блогом раніше, коли ми збиралися в Грецію. Я їздила тут по всім Черкасам, я облазила всі сайти, я просила, щоб мені продавці <laughs> міряли лінієчка і скидували фотки. І всі валізи виходили за оці параметри. Типу, да-да-да, правильно, ну, підходить. Типу, я кажу, мені треба такий-то розмір. Да-да, приїжджайте. Я приїхала, міряю, і реально розмір більший. Я ну, так там 2-3 сантиметри. Я говорю, ну, і 70 євро штраф. Так, ось ця валіза підходить. От, все вам сказала. А я, бачите, яка красива, я збираюся в театр знову, да, з мамою і з тьотю Ірою. <laughs> У мене така компанія останнім часом, з ними дуже класно, весело, мені комфортно з цими людьми. І тому я з ними тусю. Вот. Дивіться, дивіться, влог виставляє на ходу, на ходу. Та ти що? Ну коли б це ще вдягатися, як не в театр? Красунечки. Одна зебра, друга леопарда. А я вот. Тетя Іра, ваша валіза в машині.
Скільки денег треба?
Надо не забути вам її віддати. Здрасте.
Дорога Альбіна, вітаю вас з днем народження, бажаю вам шаленого кохання.
А він не туди прийшов.
Адже ви
А ти краще погоджуйся, бо в нього зараз на стриптизера тільки працює.
Ай!
Шукай! Шукай!
Там, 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 там.
Іщейка, іщейка.
Там, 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 шукай.
Ай, молодець! О, ляпота.
Там, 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 шукай. Кеті, треба дивитися, куди летить.
Вона летить така щаслива і задоволена, що вона не бачить, куди вона летить, та палка. А я її теж не бачу, до речі. Я сьогодні в новому купальничку. От, дивіться. Хоп. Хоп. Ага. Знайшла. Мама знайшла. Хоп. <laughs> Гляньте, яка водичка чиста сьогодні. А ми завтра йдемо на шашлик. Теж з нашої компанії, ой, дружній. Вирішили взяти м'ясо, ковбасок спеціальних таких і перейти туди на острів. Ну, на цей острів, але далі на Мальдіви. І посмажити м'ясо на решітці. Отак. Завтра неділя. Ой, останні дні такі теплі. Ой, я так сподіваюся, що ще й вересень буде у нас теплий. Але так літо довго починалося в цьому році. Хочеться, щоб і вересень, і жовтень був у нас теплим-теплим. Ой, блін, розв'язуються такі оці шнурочки. Треба їх якось закріпити, щоб не розв'язувалося, бо я ледь не втратила купальник.
Там. Скажи.
Глибоко. Ну що, пішли далі?
Вона навіть як дна немає, все одно вискакує, отак як дельфін. Да, йдемо.
Все, це ми тут покупалися, тому що перепливали там, а там зелена вода. От там зелена вода, болотиста от вообще, а тут вообще дивіться, яка кристально чиста. Тому ми тут зробили невеличку зупинку. Перейшли трошечки далі, але не на наш мальдівський пляжик, тому що перейшли, там подивились, а там мутна вода.
Ти покажи, який тут пісочок.
Да, ну це...
І звук.
Тут не весь такий пісок, але такими є діляночками, коли він отак скрипить. Так цікаво, з чим це пов'язано, не зрозуміло. Вот, так що будемо сьогодні тут десь годинку побудемо. Я засмагаю заново під іншу форму своїх нових купальничків. І тому таке сонечко зараз класне. Будемо тут валятися. Кеті сьогодні дали палку, як я вже казала.
Постійно різні купальники, і в мене все нормально.
Да. Кеті сьогодні з палкою, але ми не дозволяємо копати біля підстілок. І це вже працює, тому що тільки вона підходить, я кажу ні, і вона бере палку і уходить. Бо не зручно, що вона може закопати швидко всіх. Неприємно. Качечки плавають, така тиша, спокій, так класно. Релакс неймовірний. Там рибаки, тут качечки, там дітки на пляжі трошки віріщать. І такий вайб класний, літній пляжний. Приємний дуже вайб. Ох, вода тепла. Ой, блін, волосся намочила. Забула. <laughs> Захолодце було. Ой, клас. Вчора намагалася спробувати купити квитки на потяг. Через Дію треба робити верифікацію, а воно не пропускає. Ну, не верифікацію, там Дія підпис. На жаль, сталася помилка. На жаль, сталася помилка. Задаю GPT-чату питання. Говорю, що це? Так, це дуже розпространена помилка. Ну, коротше, спробуйте з комп'ютера, спробуйте очистити кеш, спробуйте те, те. Коротше, треба тренуватися тепер, як вчасно купити квиточки <laughs> на Укрзалізницю. Це ціла історія. Хто знає якісь лайфхаки, поділіться. Можливо, хтось у нас є, хто їздить Укрзалізницею часто. Так, ворони підкрадаються до Кеті. Дивіться. Щас, ці такі хитрюлі. Вони дразняться, вони намагаються, типу, відібрати щось. Кеті злиться, а вони її дразнять. І ще одна підтримочка.
Зараз тут у нас буде шоу-програма. Ми будемо засмагати і дивитися, як <laughs> ворони дістають Катюху нашу. Як бундюки такі. Банда. Оп, оп, оп. Орёт на неї. Кеті рішила уйти. Це мамка. Це їх мамка. Вона щось її відганяє. То були ворончата, явно маленькі. А це мамка, вона там щось збирає в кущах. І їй не подобається, що Кеті дуже близько. А тут ще й я йду, вона ще й на мене ось орёт. Вони такі розумні ворони. У нас тут була одна, ми її якось навіть назвали. З лапкою у неї була проблема. Так вона прям підлітала і била крилами чи лапами, коли ми проходили повз, щоб їй давали корм, <laughs> собачі кормінки ми їй кидали. І якщо ми її не помічали, вона пролітала дуже близько і толкала лапою об плече, об голову. Клара, ми її назвали ту ворону. О, де наша Клара? А у неї лапка одна скручена була, і вона так хромала. Але наглюча. Немає нашої Клари вже давно десь, да? Сподіваємось, вона просто перелетіла в інше цікаве місце. У, там такі крики, у-ху, хтось щось тяне, якусь рибіну, мабуть. <laughs> Да, когось спіймали, довольні. <laughs> Я зрозуміла, що вони її відганяли. Дивіться, вони щось достають з води. Мабуть, там риба, мені здається, дохла, і вони її їдять. Тент. Мама каже, самі достануть. Побачимо, що тут. Да. Я їм допоможу. От. Да. Ну, така шкура вже. Залишки від риби. Але дуже смачні, мабуть. Одружила, да. Я вам одружила. Тепер їсти простіше.
То вони, мабуть, і всю її з'їли.
Мабуть.
Що тільки шкура залишилася. Але вони її дьоргали з води.
Тепер їм буде простіше. Що, пішли?
Та пішли.
Це вже весь пляж перекопали.
Все перекопала вже, все, що тільки можна було.
<laughs> Смакота. Колаген морський. Дивіться, який у нас тут каяк.
Ні, у вас зла собака, ми не будемо. Ага, зуби там в неї є, все. Так, качельку побачив? Конечно. Ні, то залишайся на березі, не надо. Не надо.
З Бусі вирішили не знайомитись. Ми йдемо вже назад. Качелі побачили, повертаємо, пливемо назад.
Якщо бросити, то там.
Катюху зносить течія, аж жопу заносить.
Да капець, я и тени вообще прям сносит.
Зносить її, бідну нещасну. Китюня, давай, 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 греби, греби, греби.
Да, я теж, я еле прийшла.
Молодец, молодец. Ты быстрее Таня приплыла.
Ну, та понятно, мене
А тобі фору вона скільки дала.
Да-да. Кеті, ти чого мене покинула, а?
Така все. Повернулася і коротшою дорогою.
Так ви що, там даже і не гуляли там на тому?
Та що не гуляла? Ми
А де?
На пісочку там.
загорали, ми там були.
Кеті? Ні.
Ой, девочка чи хлопчик?
Ні. Ні. Ні.
А, ну ладно. Як то дівчинка.
Дівчинка.
Да. Ну тут дівчинка ділом зайнята, аби тільки не заважали.
У нас успіх. Це просто.
У нас успіх, ми не гавкали на коргі.
Да, ми корги просто у нас непереносимість.
Серйозно?
Да. Це просто капець якийсь. Ну, вона поморщила, звісно, носа дуже.
Поморщила?
Поморщила, але ж подумать встигла, що я тут рядом стою.
А Буся вообще замерла, бо ти тут рядом стоїш.
<laughs> Буся і не підходить сюди. Воспитательниця тут, да? Буся.
Буся, ти приплила ото.
<laughs>
Откуда ото воно приплила, да?
Буся, що, вже не гавкаєш, ні? <laughs> Ой, капець.
Замерла. Ей больше не надо, она вот, ей того уроку, да, ей вистачило науки.
Да. Вона дуже розумна собака. З першого разу все поняла.
Все, не надо біжать і гавкать.
Кеті, ні. Раніше це було неможливо зробити. Вообще ніяк неможливо. Відключити її від цього.
Та подивися в ці нещасні очі. Іди до мене, Катю.
Бери паличку, бери, можна. Можна, бери. Можна. Хоче до костра. Ні. Бери, пішли. Бери паличку, пішли. Раніше перевірила рюкзак. Ні. Ні. Вперед, пішли.
Кеті, до мене, давай, пошли. Отсюда підемо ці всі костерчики, хай вже з палкою, а там заберемо.
Раніше б, скоріш за все, б нагавкала.
Кеті, все, пішли. Ні, ні, пойдем.
Пішли, кидай палку.
Іди дам вкусняшку, давай, іди дам.
Кеті, ні. Все, пішли. Хочемо, щоб залишила палку.
Іди до мене. Іди до мене. Ну, якби ж у мене тут в руках стільки всього не було.
Кеті, пішли, мам, пішли, вона піде.
Та я понимаю.
Не треба їй зараз вкусняшку давати, вона і так піде. Кеті, ні. Ні. Фу, ні. Ні. Пішли. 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 Хочу забрати. Пішли. Ні. Ей! Молодець.
Молодець. Кеті, молодець. Пішли. І що дам, да?
Значить, спектакль називався «Тимчасово не одружені». <laughs> Дуже нам сподобався. Початок був такий нуднуватий, але реально прикольний, веселий, ржачний. Я провела дуже класний час. Але мені здається, що раніше він називався «Свінгери», тому що там про, ну, як дві пари сімейні вирішили їх, верніше, мужики вирішили, що треба якось урізноманітнити ну, в общем, ви поняли. І подали об'явлення, <laughs> що вони шукають пару. Ой, ну, прикольний, веселий, класний. Мені сподобався, я навіть не очікувала, так що хто хоче просто якось весело провести час, рекомендую. «Свінгери» раніше, по-моєму, називався, а зараз «Тимчасово не одружені».